І сьогодні відбудеться пресконференція з нагоди прем'єри вистави «Постскриптум Кохаю тебе».
Вітаємо вас з новою посадою, бо, скажу чесно, ви завжди були нашим фаворитом. Це ви виходите тепер наймолодший головний режисер театру, вірно?
Мабуть, так. Я розумію, яка це відповідальність, але я готовий. Є вистави, де я працював художником, є вистави, де я працював режисером з пластики, є вистави, де я працюю актором, є вистави, які я поставив.
Скажіть про зміни на посаді головного режисера.
Зміни будуть, як і завжди, це був би не я, був хтось інший, але це будуть органічні зміни, не кардинальні. Зараз у нас такий, називаємо, блок про кохання. Це і «Постскриптум кохаю тебе», і вистава «Месопотамія», і нова вистава, яку я буду ставити у цьому сезоні, це вистава «Естроген». Це сучасний драматург Маріна Смілянець, теж про кохання. Ну і казка в нас теж буде про кохання. Тобто у нас 4 вистави будуть про кохання. Такий початок.
Чому саме його, цю п'єсу вибрали?
Ну, я думаю, що більш детально вам розкриють уже учасники процесу. Я лише хочу сказати, що це Альберт Герні, американський драматург, вчений. Можна сказати, що сучасна п'єса, хоча написана була вона в кінці 80-х років. Прекрасна локація фоє з її такою незвичайною атмосферою. Це інтим. Що вони відчувають, що ви відчуваєте, коли ви це дивитесь, що ви відчуваєте, коли ви пишете лист, коли ви пишете смс-ку, коли ви пишете месенджер.
Це перша вистава з жанру мелодрами. Взагалі цікаво, ви розумієте, коли люди спілкуються через листи протягом все
Все життя, так, більше 30 років.
З дитинства до старості.
життя. Це ж з 6 до 60.
З 6 до 60.
Ну, це дуже цікаво.
І розкажіть про вашу героїню, яка вона, чи близька вона вам?
Оцінити і зрозуміти цю персонажку варто прийти на виставу все ж таки. А чи вона мені близька? Так, близька. Ми з нею дуже схожі в багатьох аспектах.
Дійсно, ми майже такі в житті. От Анастасія дуже схожа на Мелісу, я дуже схожий на Енді.
В цій виставі, в цій роботі кохання токсичне, воно хворе якесь.
Я така людина, яка 100 разів подумає, зважить абсолютно всі варіанти, потім ще 100 разів подумає, а потім тільки наважиться щось зробити. Оце Енді. Я дуже повільний. Я дуже повільний, я повільно приймаю рішення. І от якраз з Енді оця його повільність і така дещо заторможеність і невпевненість в певних речах, вона з ним зіграла злий жарт і, до речі, дуже сильно нашкодила І Мелісі, і їх стосунках. От, в цьому ми з ним схожі. Є речі, з якими я категорично не згоден би, і я ніколи так би в своєму житті певно, що не вчинив би. Я виходжу з своєї зони комфорту. Я змушую себе поринати в цю атмосферу. І тому для мене ось поки що вся вистава є складним моментом. Тому що це
Але як за цим цікаво спостерігати, коли